Вітаю вас, друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу вам показати дуже цікавий криптовалютний гаманець, який знаходиться у вас в Telegram. Тому вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво і корисно. Протестуємо його, перевіримо всі його фішки, а також я розповім, як можна заробляти на цьому гаманці. Посилання на нього є в описі під відео. Поїхали! І так, друзі, перед нами з вами знаходиться ось такий криптовалютний гаманець. Це криптовалютний гаманець, який має назву xeUAH. Я посилання на нього залишаю в описі під відео, тому кожен з вас зможе доєднатися. Зараз я вам розповім, в чому переваги саме цього гаманця. І так, давайте подивимось, що він взагалі вміє. Коли ви заходите, ви зможете створити ваш перший гаманець, коли натискаєте на кнопочку Старт. Він з вами вітається, і ви можете дивитися, які тут є функції. Перше, тут є ваш гаманець. Натискаєте, і ви можете або поповнити ваш гаманець, або вивести з нього гроші. Якщо ви хочете просто поповнити його криптовалютою, наприклад, USDT або біткоін, то вам не треба ніяк верифіковуватися. Але якщо ви хочете поповнювати або виводити з українських карток, ну, поповнювати з українських карток, там банк, Монобанк, Приватбанк, а також виводити гроші на українські картки, то в такому випадку вам необхідно пройти верифікацію KYC, таку ж саму, як і на звичайних біржах криптовалютних, такі як Binance, WhiteBit і прочі. Ви просто там підгружаєте свої документи, звичайна реєстрація, я вам сьогодні її буду показувати. Але якщо ви хочете користуватися лише криптовалютою, наприклад, заводити USDT та купувати біткоін, то вам не треба ніякої реєстрації. І так, дивіться, зараз ви бачите, у мене показує баланс: криптовалюта, USDT, біткоін та Fiat UAH, тобто гривні. Скрізь все по нулям, але зараз ми з вами його будемо поповнювати. І так, ми можемо поповнювати USDT, поповнювати біткоін та поповнити UAH, тобто гривню. Також у нас є внутрішній переказ, це переказ між, ну, скажімо так, клієнтами цього гаманця. Тобто, якщо у вашого друга є такий самий гаманець, то ви можете без якихось там зайвих комісій скинути йому гроші. Це дуже зручно. І також у нас є лімітні заявки. Це як на звичайній біржі, але у вас в телефоні. Тобто ви, наприклад, чекаєте біткоін там по 15 тисяч, ви ставите заявочку і ви зможете його купити. Тобто ваша заявка виконається, коли біткоін досягне позначки 15 тисяч. Я вважаю, це дуже зручно, якщо ви не хочете користуватися, наприклад, криптовалютною біржею. У вас є в Telegram ваш гаманець. І, до речі, що я також помічаю, це дуже важливо зараз в цей час, те, що коли Вимикається світло, а це буває дуже часто в мене, то я не можу зайти на Binance навіть з мобільного інтернету. Його тупо не вистачає. А Telegram, він працює нормально. І навіть цей Telegram-бот я вчора тестував повністю без світла, без нормального інтернету, і він працював в той самий час, як Binance навіть не загружався. Тому це, ну, перевага в цей час. Так, у нас є шаблони, які ви можете створити. Наприклад, ви часто перекидуєте гроші з одного гаманця на інший гаманець, ви створюєте ці шаблони і активно ними користуєтесь для більшої зручності. Так, давайте вернемося назад. І в нас є також історія. Можемо подивитися в нашу історію операцій. У нас є обмін, ми можемо обмінювати криптовалюту, ну, тобто як на звичайній біржі, там біткоін на гривні, гривні на біткоін, те ж саме з USDT і біткоін та USDT. Це, я вважаю, дуже зручно, і для мене це основні валюти. Гривня, USDT та біткоін. Це дійсно те, чим я користуюсь найбільше. Так, що в нас тут ще є? В нас є підтримка. Ми можемо написати, і ви отримаєте зразу ж відповідь, це дуже зручно. В налаштуванні ви можете вибрати мова, часовий пояс, двохфакторна аутентифікація для вашої безпеки, раджу всім включати. Верифікація, партнерська програма тут також є. Якщо ви хочете заробляти, наприклад, на партнерських програмах, ви можете поширювати цей бот, і ви будете заробляти на комісіях. Це, я вважаю, дуже зручно. І так, вимкнути розсилку – це, можливо, та розсилка, яка вам приходить від розробників. Наприклад, розробники додали якусь фішку, функцію, і вони про неї вас будуть сповіщати. Ви можете її вимкнути, якщо не хочете знати. Я собі залишаю, тому що мені цікаво про якісь нові фішки, які тут знаходяться. І так, давайте ж ми тепер поповнимо наш гаманець, наприклад, закинемо сюди, ну, я не знаю, там 15 USDT. Перевіримо, як це працює. І так, після того, як ви натиснули «Поповнити в USDT», мені приходить ось таке сповіщення. Перед відправленням, будь ласка, переконайтесь, що ви обрали мережу Tron, тобто TRC20. Для поповнення балансу в USDT використовуйте наступну адресу. Це адреса, яку згенерував мені ось цей бот. Ця адреса, її не треба зберігати, вона у вас, наскільки я розумію, може змінюватися. Тому будьте уважні, коли ви будете генерувати нову адресу. І так, ми натискаємо «Копіювати». І давайте тепер зайдемо на криптовалютну біржу та спробуємо перевести USDT. Так, я зайшов на Binance, скопіював та вставив цей гаманець, вибрав мережу Tron, це TRC20, сума 20 USDT. А також ми вибираємо тут спотовий гаманець, тобто з спотового гаманця будемо перекидувати. І, як ви бачите, комісія у нас 0,80 USDT, це звичайна комісія Tron. Тому натискаємо зняття і підтверджуємо оплату. І так, як ви бачите, я виконав цю операцію, зняття в процесі обробки 20 USDT. Я думаю, що треба зараз зачекати десь одну, можливо, дві хвилинки, і гроші будуть у нас на балансі. Давайте зачекаємо і подивимось, що буде далі. І так, друзі, щойно гроші прийшли, витратили ми на це все десь 2-3 хвилинки, ну, як звичайний переказ в мережі Tron. І як ви бачите, у нас є дата та отримання. Комісія 0 USDT, зараховано 19 доларів та 2 центи. Все, як і було написано. Тепер, що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, обміняти ці долари на біткоін. Давайте спробуємо це зробити. У нас є USDT, хочемо змінити на біткоін. І так, курс 16797, такий самий курс, ну майже такий самий курс у мене показує на криптовалютній біржі. Давайте натиснемо обміняти все і побачимо, що в нас буде. Обміняти. І як ви бачите, в нас виконалась заявка, є номер заявки, дата, скільки отримано, скільки списано, ціна за одиницю, все максимально швидко робиться. І тепер таким чином ми можемо виводити гривні на нашу картку українського банку. Але у мене в цьому потреби немає. Давайте зараз спробуємо, наприклад, обміняти на біткоін або знов-таки на USDT. Так, добре, давайте тоді вернемо наші гривні в USDT і спробуємо їх вивести, перевіримо, як працює вивід на цьому гаманці. І так, обміняти все. Знов таки міняємо гривні на USDT, натискаємо обміняти. Звичайно, я на цьому втрачаю на таких операціях, але тут ми просто тестуємо гаманець і те, як він взагалі працює, як його поповнювати, як з нього виводити гроші. І так, ми бачимо, що отримано 19 доларів та 9 центів. Тепер, що я хочу зробити? Тепер я хочу вивести гроші з цього гаманця. І так, ми бачимо, що в нас є 19 доларів на балансі. Давайте спробуємо вивести. Натискаємо «Вивести USDT». І мінімальна сума списання в нас лише 1 цент мінімальна сума. Ви розумієте? 1 цент. Тобто, якщо у вас навіть є там 2 долари, ви можете їх дуже просто вивести. Комісія в нас тут є 1 USDT. Максимальна сума 3000 USDT. Тобто тут, скоріше за все, йде вивід саме через P2P, ну як мені здається. Введіть суму, яку хочете отримати в USDT. Саме введіть. Ну, я так розумію, що ми отримуємо 18.09 таким чином. І так, тепер ми копіюємо сюди адресу біткоін в мережі TRC20. І так, я скопіював свій гаманець, відправляю його і давайте побачимо, що в нас буде. І так, заголовок ні, не знаю, що це поки що значить. <laughs> Сума до списання 19.09, комісія $1, сума до зарахування 18.09, мережа TRC20, реквізити і момент списання з вас стягуватися комісія. Добре, переказати зараз. Відправляємо і все, як ви бачите, гроші вийшли з гаманця. Давайте перевіримо зараз баланс, і в нас, скоріш за все, на балансі нулі. Так, поки що я вам скажу, що ще раз, що вміє цей гаманець, а поки чекаємо гроші на криптовалютній біржі Binance. І так, що я зробив? Це є гаманець, криптовалютний гаманець, який знаходиться у вас в Телеграмі, тобто це бот. Ви можете на ньому його поповнювати з карток українських банків. Наприклад, ви не можете криптовалютні біржі поповнювати з українських банків, за звичайної картки купити криптовалюту. Тут ви це можете зробити. Ви можете купити найпопулярнішу криптовалюту Binance, біткоін номер 1, та ви можете купувати долари, тобто USDT. Я особливо користуюся найбільше саме USDT та біткоїном. Ну і гривні, звичайно, також є. Ось і все, що ми можемо робити тут, так це відправляти, конвертувати, переводити, ставити лімітні заявки. Якщо у вас немає змоги, наприклад, заходити на біржу, то ось цей гаманець – це саме те, що вам необхідно. Тому що, як я зрозумів, він дійсно працює краще, коли у вас проблеми з перегрузками вашої мережі. Якщо у вас дійсно є якісь зараз проблеми, ви можете самі взяти цей гаманець, зайти по посиланню і перевірити, чи буде він працювати у вас, коли не запускається Binance. Тому що дійсно у мене ось саме Telegram, він працює, коли не запускається Binance. І мені це дійсно дуже сильно подобається. І я дійсно вдячен розробникам про те, що вони зробили саме таким чином. Тобто, якщо мені срочно, дуже швидко щось необхідно зробити, щось оплатити, я можу тримати якусь суму на цьому гаманці і в будь-який раз відправити ці гроші. Також я помічаю, що дійсно Telegram, він краще справляється з такими навантаженнями, коли там йде перегруз мережі. Якщо у мене, наприклад, не працює там OLX, якісь сайти, браузери не грузяться, навіть ігри не запускаються, то Telegram, він завжди присилає якісь сповіщення, повідомлення, і з цим він, як я вважаю, працює набагато краще. Тому дуже добре, що є ось така ще можливість відправляти вашу криптовалюту. І так, поки ми чекаємо, давайте зараз зайдемо на Binance та подивимось, чи прийшли гроші. І так, ось ви бачите, прийшло мені сповіщення на пошту про те, що гроші зараховані. Давайте зараз обновимо сторіночку. І так, ви бачите, що Complete, місія наша виконана, 18 доларів та 9 центів ми отримали. Я вважаю, що це дуже корисна річ. Якщо у вас є ось такий гаманець, то він буде точно вам необхіден в той час, коли у вас, скоріше за все, не буде мережі. Тому посилання на гаманець я залишаю в описі, можете користуватися. Я повністю всі функції з вами перевірив, все працює, мені подобається, я його собі залишаю.